Це 22 банки, які відключаються від SWIFT. І що таке відключення від SWIFT? Якщо раніше ви вводили санкції проти банків, але він мав можливість далі здійснювати міжнародні транзакції, то, наприклад, через Туреччину чи через Саудовську Аравію, чи через Казахстан можна було провести відповідні операції і таким чином обходити санкції. Відключення від SWIFT – це дійсно потужна санкція і надає можливість здійснювати взагалі міжнародні розрахунки. Єдина з єдиної країни, якою можна буде здійснювати такі розрахунки, це Китай, яка має власну платіжну систему, але Китай не зацікавлений в тому, щоб її використовувати і наражатися на вторинні санкції. При цьому в цьому пакеті також передбачено санкції проти інших банків, фінансових установ третіх країн, і в тому числі китайських банків. Тобто Європейський Союз дав попередження китайським банкам, що за те, що ви сприяли обходу санкцій, то ви попадаєте в цей список. Банки не критично, не є, скажімо так, найбільшими банками, бо найбільші банки якраз і не приймали участь у транзакції, але таке попередження є важливим. Тобто навіть якісь другорядні локальні банки, вони будуть боятися допомагати Росії обходити санкції і здійснювати транзакції.